Всім привіт! Мене звуть Аліса Столяр, я практичний психолог, і я вітаю вас у себе на каналі «Некласичний психолог», де ми говоримо про психологію просто. Мені хочеться розпочати з того, щоб подякувати кожному з вас за те, що ви тут. Подякувати тим людям, які доєднуються. У мене за останній час, поки я пропадала, досить багато нових підписників. Я вам дуже дякую, що доєднуєтеся. Дякую тим, хто зі мною з самого першого дня цього каналу. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Я дякую вам за те, за перегляди, за лайки, за коментарі. Дякую вам. Це дуже надихає творити далі, розповідати, ділитися. Бо розумію, що це роблю не тільки для себе, але і комусь інформація, яку я даю, мої думки, якось допомагають розібратися зі своїм життям, на щось подивитися по-іншому, і це дуже надихає. Я вам дякую. А сьогодні мені хочеться з вами поговорити про тему, яку ви вже чули 100-500 разів точно. Багато хто з вас знає, багато хто з вас задавався питаннями стосовно цієї теми, але мені хочеться трошечки глибше глянути в цю історію. І будемо ми говорити з вами про особисті кордони. Що це таке, як вони формуються, причому тут злість, коли ми говоримо про особисті кордони, і, в принципі, з чого почати їх вибудовувати, якщо ви розумієте, що у вас тут з цим якісь є трабли. Ну що ж, поїхали. Особисті кордони. Дуже багато про це говорять, дуже багато є про це інформації. Є таке уявлення, що особисті кордони – це якась така бетонна стіна, яку ми вибудовуємо, і там буквально такий, знаєте, величезний знак «Стоп», зупинись, я відгороджуюсь від світу, мені ніхто не потрібен, є тільки я, і всі пішли далеко лісом. І часто, коли ми говоримо про особисті кордони, виникає такий трохи страх. А що ж буде зі мною тепер, якщо я вибудую кордони, від мене ж всі відвернуться, всі підуть, мене покинуть, і я тоді що, залишуся в цьому мурі сама? Але давайте трошечки подивимося на це питання глибше, і я думаю, що вам стане більш зрозуміло, що це не зовсім так, не завжди так. І особисті кордони – це не тільки про захист і відмежовування себе від світу. Оцю межу насправді дуже важко пощупати, її практично нереально пощупати, бо її немає в фізичному просторі. Особисті кордони, на то вони і особисті, що вони стосуються нашої особистості. <laughs> Ой, загнула. Коротше, особисті кордони. Це така, по суті, невидима межа, яка відділяє нас від інших людей. Тобто це межа, яка говорить нам, що ось тут закінчуюсь я і починається інша людина або інший простір.
Вона невидима, її неможливо потрогати, її неможливо виміряти, неможливо виміряти оцей простір, який ми для себе відзначаємо, що от там отут будуть мої кордони, а оце моя територія, а то вже ваша територія. Це дуже суб'єктивне відчуття, і воно буквально відчувається тілом, і суб'єктивно ми розуміємо, усвідомлюємо, відчуваємо, що отака відстань для мене є комфортною. Мені дуже подобається метафора, коли ми говоримо про особисті кордони. Метафора про будинок і паркан. От дивіться, особисті кордони, по суті, це якийсь такий паркан. У нас є там інструменти, у нас є матеріали, і ми оцей паркан десь хочемо поставити, так, коли ми говоримо, я хочу сформувати особисті кордони. І от уявіть собі, що ви цей паркан ставите десь серед поля. То зразу питання, а що ви захищаєте? Від чого ви, що і від чого ви відгороджуєте цим парканом? Для чого він вам в принципі? Що там, ну, що за площу ви відгородили? Тобто паркан поставити можна, але для чого він вам? Але якщо уявити, наприклад, що у вас є будинок, ви його бачите, який він, скільки там поверхів, кімнат, якого кольору і так далі. Навколо цього будинку є територія. Там на тій території може щось бути, може не бути, може щось бути в планах, та простір якийсь. І от тоді більше розуміння, для чого мені цей паркан, для чого мені цей кордон. Тобто, коли ми відчуваємо себе, ми усвідомлюємо, є я, є мої особливості якості, мені потрібен простір навколо мого я для чогось, кожному для якихось своїх потреб, то оце своє я і оцей простір мій я хочу обгородити парканом для того, щоб інші люди розуміли, що для того, щоб зайти на мою територію, потрібно спитати дозволу. Не можна просто так перестрибнути через паркан і топтатися по моїй території. Це є межа. І вже на оцій території власній ви встановлюєте свої правила, свої якісь закони відповідно до власних цінностей. Тільки тоді, коли є відчуття власного я, коли є відчуття власного простору, це моє, це належить мені, я хочу це залишити для себе, чи я хочу там чимось поділитися. Тобто є я і є моє. От тільки тоді ми можемо свідомо говорити про те, щоб встановлювати особисті кордони. Це я зараз маю на увазі, коли ми в дорослому віці збираємося це робити. Тому що буває так, що немає необхідності оце все вибудовувати заново, тому що відчуття власних кордонів уже сформоване з дитинства, тому що формується воно в дитинстві.
Коли починає формуватися відчуття особистих кордонів? Це відбувається в дуже-дуже ранньому віці. По-різному говорять термін, але плюс-мінус це від 6 місяців і далі. Бо спочатку до 6 місяців мама і дитина – це одне єдине ціле. Мама для дитини весь світ, і мама як продовження дитини. А вже в 6 місяців плюс-мінус, дуже індивідуально, але так, ну, говорять науковці в різних напрямках психології, що плюс-мінус 6 місяців, коли дитина починає перші спроби дослідження світу. Тобто дитина починає потихеньку віддалятися від мами, повертатися до мами. І якщо в цей момент дуже багато чого залежить від того, як мама реагує на оці спроби дитини пізнавати світ. Якщо мама буде реагувати, буде дозволяти дитині проявляти цю активність, слідувати власним імпульсам, і дитина повертається до мами, і мама приймаюча, тепла, така любляча, то в дитини буде формуватися відчуття, що світ безпечний, ну, в подальшому вже в дорослому віці, ну, в подальшому, коротше. Є я, я можу проявляти активність до світу, світ безпечний, світ любить мене, світ для мене. І коли дитина повертається до мами назад, в неї є відчуття безпеки, захищеності. Тобто я можу досліджувати цей світ, є я і моє тіло, які слідують за імпульсами, але при цьому мені безпечно. Є якась, формується таке відчуття цілісності. Але коли дитина починає перші спроби дослідження світу, а мама тривожиться, мама якось забороняє, не дозволяє, дуже обережно там дитині говорить, там, ти впадеш, ти, не знаю, розіб'єш голову, не пробуй, сядь на місце, там, тобі зарано, ще щось, ще щось. У дитини формується відчуття, що світ небезпечний. Мені не можна проявляти активність. Я взагалі не усвідомлюю, де я, де світ, не можна виходити туди і досліджувати його. І вже далі дитинка росте, найбільш яскраво проявляється формування, проявляються оці особисті кордони, спроба їх відстояти, це коли починається криза, ну, така популярна сама, про яку часто всі говорять, криза 3 років, коли дитина говорить «я сам, я хочу спробувати, там, не трогай мене» і так далі. Тобто дитина починає відстоювати свої кордони, свою автономність за допомогою агресії.
І тут, власне, ми підходимо до питання, яке ж має відношення почуття злості до питання особистих кордонів. Насправді дуже саме безпосереднє. Тому що для того, щоб сформувати особисті кордони, заявити про них іншим і відстояти їх, потрібна сила, енергія. А сила і енергія у нас з'являється тоді, коли ми відчуваємо злість, гнів, лють. За цим почуттям дуже багато сили і енергії. І якраз коли ця енергія направляється на відстоювання, захист, забезпечення своїх власних кордонів, це дозволяє дати зрозуміти іншим, що тут все, стоп, це моя межа, це моя територія, сюди не можна. І якраз в період там, цієї кризи, ну, в кожного по-різному, воно від 3 до 4 років, дуже яскраво видно, як дитина намагається за допомогою своїх почуттів проявити свою волю. Коли дитина заявляє «я сам», «я не хочу», «я не буду», «я хочу по-іншому», вона таким чином, вона чого це робить? Тому що вона відчуває злість. Хтось з дорослих намагається втрутитися в її простір, а вона в цей час намагається його відстояти. Тут виникає почуття злості, гніву пізніше, люті, там, ну, вже якщо це дуже інтенсивно. І тут дуже важливо навчити дитину проявляти це почуття, дати їй зрозуміти, що вона зараз відчуває. Ти злишся, ти гніваєшся, я бачу. І дозволити їй прожити це почуття, дозволити їй проявити це почуття, дати вихід цій енергії. І таким чином у неї сформується досвід відстоювання власних кордонів. Ви зараз кажете, ну, звісно, там всім дозволяти оце робити, то, що вона хоче. Дивіться, це все дуже індивідуально. Я зараз говорю такі загальні моменти, щоб ви розуміли сам механізм. А вже по ситуації варто дивитися індивідуально. Просто коли ви розумієте, як це все відбувається, чому воно так відбувається і що далі цьому слідує, причинно-наслідковий зв'язок, стає зрозуміліше поведінка дитини і як ви можете з цією поведінкою взаємодіяти далі. Тому не спішіть робити висновки, <laughs> не спішіть оце зразу там кидатися камінням. Просто послухайте для того, щоб краще розуміти, щоб краще, ну, якось усвідомлювати, що відбувається. Так от, Коли дитина проявляє оці свої емоції, вона таким чином вивільняє енергію для дії. І вона вчиться відчувати, проживати емоцію і давати вихід цій енергії. І тут, правда, дуже багато чого залежить від того, як реагують дорослі. Якщо дорослі вміють справлятися з власними почуттями, то вони швидше за все зможуть справитися з почуттями дитини і навчити її це робити. Але якщо дорослі не дуже вправно вміють своїми почуттями обходитися, то швидше за все вони будуть дитину критикувати, звинувачувати, закривати їй рот, не дай Бог бити там, чи ще щось, якимось чином пригнічувати цю емоцію і таким чином блокувати вихід цієї енергії. І тоді, що ми маємо далі? Якщо в першому варіанті ми будемо спостерігати, що в дорослому віці людина чітко відчуває себе, відчуває свої кордони, відчуває свої хочу, не хочу, подобається, не подобається, вона може впевнено заявити про свої потреби, вона може їх самостійно задовільнити, вона може піти з токсичного середовища, бо їй некомфортно, і вона це дуже добре відчуває. То в другому варіанті ми зустрінемося з людиною, яка буде підлаштовуватися, яка буде догоджати, яка буде миритися з усіма негараздами, тільки щоб комусь догодити і тільки щоб когось не образити. Якщо в першому варіанті ми зустрінемося в дорослому віці з людиною, яка відчуває свої емоції, може проявити вольові якісь дії, то захистити своє, привласнити, присвоїти свої якісь заслуги і там критично дивитися на речі, то в другому варіанті ми будемо спостерігати за людиною, яка потопає у відчутті сорому, вини, неповноцінності, невпевненості в собі. І в першому варіанті це буде людина, яка чітко відчуває себе. В другому варіанті це буде людина, яка взагалі не розуміє, хто вона, що вона, що з нею відбувається, чого вона хоче від цього життя, як їй далі взагалі жити. І тут немає ніяк, ну, тут про кордони просто не може бути мови, тому що їх не існує, вона не знає, як це. Вона не вміє говорити «ні», вона не вміє собі сказати «так». Тому що коли ми комусь говоримо «ні», ми в першу чергу собі говоримо «так» і навпаки. Тому, коли ми говоримо про особисті кордони в дорослому віці, задаємося питанням, як же ж їх сформувати. Чесно вам скажу, от було би класно, якщо б ми не слідували якимось рекомендаціям, там зробіть 5 пунктів і будуть вам кордони. Виконайте там 3 вправи і будете ви щасливі, впевнені в собі. А було б класно, якби ми трошечки глибше і назад поверталися у власну історію, звичайно, не самостійно, тому що це самостійно практично нереально зробити, для цього потрібна інша людина.
Для цього потрібно звертатися за допомогою до спеціалістів. І коли ми повертаємося в цю історію, де все починалося, грубо кажучи, та, у нас був певний досвід. І коли ми повертаємося сюди, ми можемо вже в терапії прожити ті емоції, які ми колись не прожили, вивільнити цю енергію, отримати новий досвід, що можна по-іншому виявляється. І вже в дорослому віці формування кордонів буде не по пунктах, не по зразку, не тому, що хтось так сказав, а воно буде формуватися від власного відчуття «я», від власних бажань, від такого індивідуального особистого відчуття себе. Тому дивіться, весь мій оцей довгий спіч був про те, щоб звернути вашу увагу на себе. Тому що особисті кордони – це та межа, знову ж таки, яка показує нам в першу чергу, де є ми, наша межа, де я, ось це я, оце моє я, я цілісна, це моє тіло, це мої емоції, мої почуття, думки, бажання, цінності, мій простір навколо мене. А це мої кордони, а далі вже починаються інші люди, світ. І не обов'язково кордонами відгороджуватися. Не обов'язково кордони потрібні для того, щоб, знаєте, повідкидати всіх зайвих. А кордони – це в першу чергу для нас, щоб ми усвідомлювали той момент, коли на нашу територію намагаються зайти насильно, чогось нас навчити, на щось нам вказати, в чомусь нас звинуватити, нав'язати нам щось. І оце все можна відслідкувати тоді, коли є чітке відчуття себе, коли ми відчуваємо себе цілісно. Тоді ми можемо розпізнати, що оце не моє, мені це не треба, мені так не подобається, я не хочу це чути, я не хочу спілкуватися з цією людиною. Цю людину взагалі я не хочу бачити в своєму житті. Та? Це нормально, це життя. І ми самі для себе визначаємо в першу чергу свої кордони, не для інших. І дивіться, як цікаво виходить. Коли ми для себе визначаємо свої кордони, це означає, що от все, що є за їхніми межами всередині мене, я це поважаю і ціную. І коли я поважаю і ціную все своє, себе, свій простір, свої думки, свої емоції, цінності, почуття, бажання, то я тоді ціную і поважаю це все в інших людях. Я розумію, що є інша людина, у неї є свої кордони, і я з повагою ставлюся до того, що там в неї за межами, за її межами.
І з точністю до навпаки, якщо я дозволяю іншим людям заходити до мене на територію, топтатися там, встановлювати свої правила, то я швидше за все буду робити так само з іншими людьми. Або буду дуже сильно хотіти робити так само з іншими людьми. І тоді, в такому випадку, тут дуже багато злості, гніву, люті, які все рівно є в тілі, вони відчуваються, але вони будуть пригнічуватися. І тоді ми будемо відчувати себе, ну, м'яко кажучи, не зовсім комфортно. В першу чергу це відчувається в тілі. Я думаю, багато хто з вас відчував це таке напруження, стиснення, здається, що я стаю меншою, м'язи болять, голова болить, зуби стиснуті, тому що ми дуже багато злості і люті, і гніву стримуємо, і цим самим ми стримуємо свою життєву енергію, яку можна, в принципі, направити на щось інше, на творчість, на роботу, на просто задоволення від цього життя. І тому, ще раз, дуже важливо було би, навіть не так, було би класно, <laughs> якщо би кожен з нас, коли задається питанням, а як же ж мені сформувати свої особисті кордони, що мені зробити для того, щоб їх навчитися відстоювати, розвернувся до себе і спитав себе, а для чого вони мені? Що я хочу цими кордонами відмежувати від світу? Показати світу свою територію. Що я маю, де я, хто я, який я. І чим більше ми пізнаємо себе, тим більше ми усвідомлюємо, які кордони, яким цей паркан має бути, високим чи не дуже, там, не знаю, з проведеним током чи ні, чи можна просто там якийсь, ну, такий досить легенький, досить якийсь невеликий, тому що не потрібен сильно великий паркан, якщо я маю внутрішню силу себе захистити. Так що отак. Але давайте такі коротенькі, я би сказала, тези, навіть не рекомендації, тези, з чого можна почати, якщо ви зараз усвідомлюєте, що ця тема для вас актуальна і вам би хотілося якось більш детально звернути увагу на те, що можна зробити для того, щоб якось почати свої кордони формувати. І знаєте, що би я вам хотіла порекомендувати? Для початку звертати увагу на сигнали власного тіла. Тому що наше тіло – це наш найкращий друг, який підказує нам у багатьох ситуаціях, на що варто звернути увагу. Воно підказує нам, в яких ситуаціях нам комфортно, в яких некомфортно, в яких ми відчуваємо напругу, де ми можемо розслабитися. І оці сигнали тіла спостерігати, в яких ситуаціях вони у вас проявляються.
Наприклад, в якій ситуації мені хотілося би сказати «ні», а я зрадила себе і сказала «так». Що з моїм тілом в цей момент? Що би йому хотілося в цей момент? Ще важливо пам'ятати про те, що вам не обов'язково давати відповідь комусь, якщо вас хтось там запитує незручне запитання, чи дзвонить, а ви не хочете з ним говорити, чи ще щось. Не обов'язково давати відповідь вже. Ви маєте право на паузу. Ви можете сказати: я подумаю, я не готова зараз відповісти. І знову ж таки, калібруєтеся з власним тілом, відчуваєте, як вам, що вам підказує власне тіло. Тренуватися маленькими кроками в самих-самих примітивних таких побутових речах, слухати себе і обирати то, що вам насправді хочеться і подобається. Я багатьом своїм клієнтам раджу починати прямо з їжі вдома, з холодильника. От відкриваєте холодильник і питаєте себе, що би мені зараз хотілося? Якщо я обираю, наприклад, якийсь продукт, я обираю його, бо я так хочу, чи я обираю його, тому що мене так навчили, тому що це так правильно, тому що я так звикла, тому що всі так роблять. Це ті маленькі такі кроки, знаєте, коли, якщо знову повертатися до метафори з парканом, то ми ж коли будуємо паркан, ми ж не ставимо його зразу готовим. Та? Ми спочатку там маленькими кроками з маленьких деталей його формуємо. І тут точно так само. Нам важливо не спішити і формувати оце відчуття власних особистих кордонів дуже поступово, маленькими кроками, але, ще раз хочу наголосити, з відчуття себе. Тобто спочатку є я, і тільки тоді вже кордони, а не навпаки. І ще, знаєте, дуже важливо в цьому всьому процесі підтримувати себе, давати собі підтримку, по-доброму до себе ставитися, підтримку і турботу. Вийшов один маленький крок. Класно, супер, цього достатньо. Якщо десь щось не вийшло, ну я хоча б спробувала давати собі підтримку, бути для себе найкращим другом, або, я дуже люблю говорити про це і точно запишу про це відео, бути для себе турботливою батьківською фігурою. Давати собі ту любов і підтримку, яка для нас дуже і дуже важлива. Так що отак. Ну що ж, давайте підсумуємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Ми сьогодні з вами говорили про особисті кордони. Що це таке? Що кордони – це, по суті, така невидима межа, яка дає нам зрозуміти, де закінчуємося ми і починається інший світ, інші люди. І для того, щоб сформувати відчуття особистих кордонів, першим ділом дуже важливо відчувати себе. Я Де, хто, що я знаю про себе, що мені важливо, що мені цінно, що я думаю, що я відчуваю. Формувати відчуття себе. І тільки тоді уже для себе в першу чергу визначати, на якій відстані, для кого, які завеликі, які заміцні будуть ці кордони. І з чого починати це все? Знову ж таки, з відчуття себе, з пізнання себе і маленькими кроками з великою підтримкою і любов'ю до себе. Це, в принципі, все, що я хотіла розказати сьогодні. Я вам дуже дякую за увагу. Буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі. Підписуйтесь, кому цінно, поширюйте це відео, діліться своїми друзями, знайомими, і нехай людей, які живуть своє свідоме щасливе життя, стає все більше. Я вам дякую і до нових зустрічей!